Ворог змінює тактику штурмів під Авдіївкою.
Понимание, Авдеевка – самый мощный укрепрайон В С У на Донецком направлении. И наша теперь ключевая цель. Освобождение города избавит Донецк от обстрелов, перережет снабжение В С У.
Як повідомив офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Ярослава Гандзюка Сергій Цехоцький, тільки за минулу добу було сімдесят скидів з дронів по позиціях нашої бригади. Броньовану техніку вони зараз не можуть використовувати через погодні умови. Окрім того, їхня техніка – це перше, що ми відразу знищуємо на полі бою. За минулий тиждень більше десятка одиниць ворожої техніки було знищено. Це і танки, і Б М П, і Б Т Ри. Не кажучи про велику кількість колісної техніки. Говорячи про дії ворога, Цехоцький повідомив, що росіяни змінили тактику пересування під час піхотних штурмів біля Авдіївки. Зараз вони йдуть на відстані до п'ятнадцяти метрів один від одного. Тому якби у нас була достатня кількість еф пі ві-дронів, то це було б надзвичайно добре, оскільки відстань між наступаючими невелика, і це принесло б значний результат, оскільки рій дронів практично може знищити усю наступальну хвилю.
Супротивник наш вчиться. З приводу от безпілотників, це з приводу чого Марія розпочинала та бесіду з вами. Тут чому вони навчилися, за вашими спостереженнями, та і як вони оптимізували свої дії щодо цього напрямку ведення бойової роботи?
Ну, крайне таке цікаве, що ми спостерігаємо, це насиченість противником, підрозділами противника засобами супутникового інтернету Starlink.
О.
Зараз вони почали вже масово його закуповувати через там другі, треті особи, через другі, треті країни. Зрозуміло, що це не йде напряму в Росію. Ці Starlink не працюють в Росії, але на окупованих територіях України вони працюють. Ворог через два роки війни зрозумів всю необхідність того і всю важливість, яку відіграє роль ця система, і тому вже також її впроваджує в себе, і це явище вже стає масовим. Через те, що воно стає масовим, через те, що це висока насиченість в районах саме ведення бойових дій, тому що по нашу сторону, по сторону противника велика кількість цих систем Starlink, створюються певні труднощі в швидкості в інтернеті, в швидкості передачі даних, відповідно, це не грає на руку ні нам, ні противнику, тому що зрозуміло, що система Starlink дає змогу швидкого обміну інформацією, швидкого обміну даних з безпілотників, коригування артилерії, розуміння реальної обстановки на полі бою, тому що якщо інтернет падає, якщо падає швидкість, відповідно, це значно ускладнює нашу роботу і роботу противника, тому що він вже також впроваджує ті самі системи, що і ми.
А пане Андрію, ви ще сказали, що противник теж поміняв свою стратегію щодо поранених, щодо загиблих, забираючи загиблих з поля бою, поранених евакуюють. А з чим це може бути пов'язано, зокрема щодо поранених, не знаю, можливо, ну це складно повірити, але теж їм бракує кваліфікованих досвідчених бойців, що вони вирішили, що їм легше, напевно, поранених забирати і десь їх там підліковувати, аніж е, новобранців знову з нуля вчити.
Ну, це теж, я думаю, але меншою мірою. Більшою мірою все-таки, на мою суб'єктивну думку, це мораль. Тому що складно змусити групу противника проводити наступальні дії, коли по маршруту свого руху, не дійшовши ще навіть до наших позицій, до позицій Збройних сил України, він бачить десятки загиблих, яких можна було врятувати, які просто стекли кров'ю. Такі випадки були не поодинокі, ми, ми теж фіксували з радіоперехоплень те, що противник був дезморалений саме великою кількістю втрат, і особливо тих втрат, які він сам особисто бачить, коли проводить якісь наступальні дії. Теж зі слів полонених, які беремо і з якими проводимо бесіди, вони те саме повідомляли про те, що <clears throat> дуже велика кількість на їхніх шляхах висування було загиблих, яких не забирали. Це одразу впливає на мораль, впливає на бажання, впливає на психологічний стан, на навички тощо. Тобто це важливий аспект, росіяни, напевно, це зрозуміли, тому зараз намагаються евакуйовувати, намагаються показувати небайдужість до рядових солдатів.
Пане Андрію, ми військових експертів питали, як вони ставляться до ідеї створення окремого роду військ безпілотників, але от хочемо ще й безпосередньо в учасника бойових дій, у військових, у вас, тобто запитати, як ви таку ініціативу ем, оцінюєте?
Вважаю, що це правильне рішення. Головне, щоб було вирішено кадрове питання і щоб штатний розрахунок тих підрозділів, які будуть в складі цього окремого роду, щоб вони теж продумані були і відповідали сучасним вимогам, тому що в нас постійно змінюються правила війни, постійно технологічно вдосконалюються ті ж самі дрони, і хлопці, які будуть приймати участь в цих підрозділах, які будуть там проходити службу, які будуть воювати в зоні ведення бойових дій, вони повинні бути забезпечені усім найновішим і, і разом з тим, як змінюється війна, вони теж повинні постійно модернізуватися. Це дуже важливо. Але я з того, що я чув, начебто призначено дуже хорошу і кваліфіковану людину Вадима Сухаревського, який також в свій час був морпіхом. Я вважаю, що все буде добре, якщо дійсно він очолить цей новий рід військ.
Андрій, ну ми завжди, ви прекрасно знаєте, да, традиційно розпитуємо і вас, і е, ваших колег, які з'являються у нас в етерах, про оперативну ситуацію на загал за вашими відчуттями, те, що можна повідомити по глядацькому загалові, от у зоні вашої відповідальності, що зараз відбувається з активністю е, ворожих сил, е, зокрема.
В нас насправді вже місяця півтора-два ситуація плюс-мінус однакова.
Угу.
Вона не, не є, можна сказати, стабільною. Якщо зазвичай кажуть, що щось те, що повторюється, є стабільне, то в нас навпаки, це постійні спроби наступальних дій з боку противника. Ці спроби продовжуються. Це Куп'янський, це Лиманський напрямок, це напрямок Серебрянського лісу. Ворога є конкретна, конкретні завдання, є конкретна мета проміжна, куди вони мають вийти до, я так думаю, президентських виборів Росії. Ось вони група за групою намагаються цієї мети досягнути. Втрати в них шалені, в основному, правда, це втрати санітарні, це поранені. Менша кількість є двохсотих, але теж їх значна насправді кількість. І це все не впливає на <clears throat> їхні наступальні спроможності, навіть після значних втрат вони беруть паузу три-п'ять днів і наступальні дії продовжують. Зараз така собі пауза, вона там близько двох-трьох діб, тому можна очікувати, що за декілька днів саме на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог знову почне такі е, серйозні наступальні дії. Знову ж таки, вони вчаться постійно, вони зараз вже досить швидко, наскільки це можливо, евакуйовують своїх поранених, а не так, як раніше просто кидали їх на полі бою, навіть намагаються забирати загиблих. Вони вчаться, вони впроваджують теж технології. Велика кількість і насичена лінія засобами РЕБ, засобами безпілотної авіації різних типів. Тому маємо справу з серйозним ворогом, але завдяки тому, що вони проводять наступальні дії, проводять їх часто особовим складом, який є недостатньо підготовлений, то втрати в противника значно вище, ніж у нас. Це можна навіть порахувати, якщо взяти кількість полонених, яка десятки за місяць.